А можна взяти українське водійське посвідчення і замінити їх на німецьке? Чи може все ж таки доведеться платити, вчитись, здавати іспити і потім ще раз платити? Сьогодні ми розкладаємо все по поличках, бо в новинах сьогодні одразу дві бомби. По-перше, Jobcenter може компенсувати до 5000 євро за отримання водійських прав. А по-друге, в Бундестазі вже готується закон, який знизить ціну на автошколу, бо нинішні ціни просто космос. Що це значить для українців, чи справді комусь все оплатять, і головне, чи є хоч один спосіб заміни українського водійського посвідчення без школи. Сьогодні розкажу вам усе чесно, чітко і з прикладами. І зроблю так, щоб ви більше не шукали ці відповіді на всіляких форумах. З вами Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Будь ласка, вподобайку мені авансом за пророблену роботу. І, по-друге, потрібно ж, звісно, підписатися. Бо так ви, по-перше, нічого корисного і важливого не пропустите, а по-друге, алгоритм Ютуба відповідно розуміє, що це дійсно цікавий контент і промотує це відео далі. І підписуйтесь, будь ласка, на Телеграм, бо там кожного дня щось важливе, що не входить до Ютубу. А я вже буду далі розкладати все вам по поличках. Ні, автоматичного обміну немає. Україна не входить до списку країн, з якими Німеччина має угоди про взаємне визнання посвідчень. Щоб замінити водійське посвідчення на німецьке, потрібно пройти, по-перше, тест зору Sehtest, пройти курс першої допомоги Erste Hilfe і скласти теоретичний і практичні іспити. Заплатити за адмінпослуги, і ціна приблизно складатиме 200-250 євро за ось все це по колу. Але все це без ціни за автошколу. Бо проходження автошколи не є обов'язковим з точки зору закону, але без неї не допускають до іспитів. Підготовка через Fahrschule обов'язкова для реєстрації. Ось така от правова колізія, як то кажуть, підпис десь і підпис десь. Мені це нагадує, як пляжі десь під Одесою, де вихід повинен бути до моря для всіх однаково доступний, але перекритий численними базами, ресторанами і все таке інше. Те саме відбувається і в Німеччині, на жаль, ось так. Тому що, ще раз кажу, з точки зору закону автошкола взагалі не обов'язкова, але без неї вас просто не допускають до іспитів. Муніципальні служби, наприклад, в Кьольні, чітко вимагають Bestätigung oder Ausbildungsvertrag der Fahrschule. Підтвердження, що ви зареєстровані у автошколі для допуску до іспиту. Страхова компанія ADAC, я думаю, для всіх вас знайома, також підтверджує, час на автошколу не обов'язковий, але без курсу і реєстрації у Fahrschule до іспиту також не допустять. Тож українці в Німеччині часто сподіваються, що права буде можна якось просто обміняти, але це міф. Щоб зробити заміну, доведеться пройти повністю всю процедуру.
До речі, щодо міфів нашої спільноти, ось в цьому відео, якщо ви не бачили, я також розбираю всі популярні міфи про тимчасовий захист. А ми поїхали далі.
Так, з вами ваш вірний спецкореспондент прямо з Фаршулі, і я сходив спеціально, щоб мені порахували, скільки ж мені обійдеться отримати німецьке посвідчення, ну, якщо я вмію, якщо в мене є права, ось, і все таке інше. Я думаю, в такій ситуації приблизно всі глядачі мої, вони мають водійські посвідчення. От, тож мені порахували, якщо вони рахують все одно всі уроки, що потрібно по водінню, ось, і якщо навіть по одному уроку ось це робить, то відповідно мені порахували, 1300 євро буде коштувати заміна водійського посвідчення. Ось так. Це якщо я мінімально все пройду, не потрібно буде додаткових якихось занять і з першого разу відповідно здам іспити. Тож ось така от вам фактична інформація, скільки коштує заміна водійських прав, ну, відповідно до сьогоднішніх реалій і сьогоднішніх цін.
Вартість навчання у Фаршулі в Німеччині є одною із найвищих у ЄС. У Бундестагу обговорюють закон, що має зробити права доступнішими: спрощення бюрократії, організація дистанційної теорії, субсидії для молоді та біженців. Це ще не закон, але ініціатива спрямована на реальні зміни. АДАК оцінює загальні витрати на Фаршулі у приблизно 2,5-3,5 тисячі євро, а іноді навіть і до 5 тисяч євро через багаторазові переекзамени або додаткові уроки. Для порівняння, у сусідній Польщі повний курс коштує близько 600-900 євро. І от уявіть собі, що частка неуспішних на іспитах, це теорія плюс практика, перевищує 50%, що автоматично означає додаткові витрати для того, хто хоче отримати права. Тож, які зміни пропонуються? ЦДУ, ЦСУ, зокрема Фрідріх Мюллер, хочуть дозволити дистанційну підготовку з теорії, використовуючи автотренажери, як у Франції, наприклад. Також пропонують запровадити субсидії для студентів, молоді та біженців. Вони також бажають зменшити кількість необхідних уроків, спростити бюрократію, зробити іспити доступнішими та швидшими. Так, це правда. Jobcenter оплачує повну вартість отримання водійського посвідчення, але тільки як частину плану інтеграції в роботу. Йдеться не про розвагу, а про Arbeitsförderung. Якщо права критично потрібні для роботи, тоді компенсують. Вам потрібно буде довести, що без прав вас не візьмуть на роботу. Потрібно отримати згоду радника Jobcenter. Це не соціальна подачка, а інвестиція в те, щоб ви вийшли із системи допомоги. Працює, але не для всіх. І от цікаво, вам пропонували таку компенсацію, чи Jobcenter справді допомагає, чи лише обіцяє, що буде допомагати. Якщо комусь компенсували, будь ласка, напишіть в коментарях, буде цікаво розібрати це більш детально. А по-друге, якщо ви зараз виходите на роботу, ви можете свого роботодавця попрохати, щоб він написав вам спеціальний там Що вам потрібні ці водійські права там для роботи, і тоді у вас буде дійсно доказ, і відповідно вам ці гроші компенсують, і ви зможете отримати свої водійські права. Щоб Україна увійшла до переліку країн із прямим визнанням прав, має бути двостороння міжурядова угода з Німеччиною або спільна євроінтеграційна процедура, наприклад, в рамках наближення до стандартів ЄС. Має бути доведена відповідність системи підготовки водіїв в Україні німецьким стандартам. А зараз вона навіть далека від польських. Навіть якщо Україна буде йти до цього семимильними шагами, то це довгий бюрократичний шлях, і він після того, як Україна вже відповідатиме, то в Німеччині це займе від 2 до 5 років, щоб це все погодити. А тим часом в Україні досі не уніфікована система автошкіл, низький контроль, можливість просто, ви знаєте, купити посвідчення. Німецька сторона боїться фальсифікатів і хоче гарантії якості. Ось і все. І як ви побачили з сьогоднішнього випуску, автошколи в Німеччині – це впливове лобі, якщо не сказати мафія, яке не зацікавлено у простому обміні. Вони, давайте бачити це відповідно, називати чорне-чорне, біле-білим, вони заробляють на кожному новому водієві. Але Україна прагне вступу до ЄС, а в Євросоюзі діють принципи взаємного визнання документів. Тому якщо ви наполегливо бажаєте дочекатися автообміну, то чекати доведеться, поки Україна не вступить у ЄС. Навіть якщо почнеться серйозна гармонізація правових систем, це може відкрити шлях до спрощеного обміну. Але раніше паровоза, тим паче все одно, якщо така гармонізація буде відбуватись, то Україна буде вступати у ЄС, тому попереду паровоза, потяга ніхто не бігтиме і спеціально не прийматимуть якусь поправку до закону спеціально для українців у Німеччині. Ось так. Тому єдине, що ви можете дочекатися, це коли Україну приймуть у ЄС. Тоді воно так працюватиме. Отже, як висновок, давайте я повторю вам ще раз: ні. Українські права в Німеччині не визнають. Так, треба проходити автошколу, так, це дорого. Але Jobcenter, до речі, може це оплатити. І навіть є шанс, що навчання подешевшає, тому що ось на цьому тижні, котрий ось іде, будуть розглядати ось ці поправки, цю ініціативу у Бундестазі. А от автоматичний обмін або обмін без іспитів, то я вам чесно скажу, знайте, якщо ви на це сподіваєтесь, то, мабуть, чекайте ще на те, що Deutsche Bahn почне ходити за розкладом, а українські чиновники говорити правду. Це гарні мрії, але життя трохи по-іншому працює. Тож, з вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. І якщо вам було корисно, будь ласка, поставте вподобайку, не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустити у майбутньому. І побачимося з вами на наступному тижні.